Привіт, друзі! І сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Рафт. Так, в нас тут вже чайка откинулась.
М'ясо, м'ясо, м'ясо.
Зараз почекай. Надо її взяти. Ага, пёрышки, пёрышки.
Нога, нога, нога.
Ой, я викинув свою ногу. Ну, не свою, а свою ногу своєї чайки.
Ага.
Так.
Жарим ноги.
Це моя нога, моя нога, отойди, відійди, моя нога, моя нога.
На, на. Ау, ау, ау. Ау, ау. Ні, тихо, стоп. Не можна дрятись, бо ми тут і так еле виживаємо.
Ну так. А, я почув.
А що там в гнізді чайок нема? Чи ти її збив і вона туди впала?
Я її збив.
А, окей.
ППО працює дуже добре. Це дуже добре.
У мене нема коп'я. Мені треба зробити коп'є, а щоб зробити коп'я, треба дерево. А щоб добути дерево, треба зробити крюк. Або просто піти в море.
Відпливаємо, предлагаю, бо тут вже немає ніякого дерева.
Ліво руля!
Повний вперед.
Підняти якорь!
А, підняти якорь. А, підняти якорь. Де цей якорь?
Акула по борту!
По борту акула, наготовити коп'я.
За бортом. Давай.
Тан тан та дан дан та дан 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 тан дан да дан та дан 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 дан.
Дан-дан-дан, та-дан-дан-дан-дан.
Опа, опа, кусай, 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 а ну йди.
Нема чим, давай.
А ну йди, зараз я тебе. Ах, на, зараз я тебе з'їм. Зробимо з тебе з'їжку.
Бочка, бочка, бочка. Так, доска, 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 доска.
Так.
Бочка, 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 доска, доска, доска.
Зараз я достану ту бочку. Бочка ліпше, ніж доска.
Так.
То що в бочці може бути прям там куча всього.
Так. Так.
Так, і в бочці, ух ти, пластик, вірьовка, отпадки, доска і пальмовий лист. У нас тут все по-польськи?
Добре, а я пожарю свою ногу.
У нас тут все по-польськи?
Нога на халяву.
Нога на халяву. Це моя нога!
Ладно, бери, не буду красти.
Зараз я тебе як чик-чик, якщо вкрадеш. Так вкусно виглядить, капець. О, ну ситно так.
До речі, дивіться, на який в нас є котик.
Так, ти даже його виловила.
Я хотіла виловити рибу, але в итоге виловила кота.
Да, і потім удочка сточилась.
Да.
Ну нічого. Цей кіт на вдачу, так що. <laughs> О, я взяв цей ящик від холодильника.
Да, так. Бабочка.
Це я поставив.
Ящик?
Ні-ні-ні, це стіл. Тут валяється.
О, м'ясо! Ням-ням-ням-ням.
Та валяється тут.
Дякую.
О, мене залагало щось.
І так, мені треба зробити зараз...
О, ой! Щось таранилося, ні?
Ні. Нам треба зробити цеглу.
А мені показалось.
Щоб зробити цеглу, нам треба...
Та у нас вже там наверху десь цегла вихолоняє. Давай поспимо.
Добре, нам треба глина. Щоб добути глину, нам треба крюк.
Не знаю.
Щоб добути крюк, нам треба дерево і...
В мене є крюк. Ну, цей гачок.
О, щоб добути крюк, треба уговорити Даніка. Смажимо курячі ножки, ням-ням. А що можна робити з пір'я? Данік, що можна робити з пір'я?
Не знаю. З пір'я можна кресільний апарат зробити, ну цю кісточку.
А на що він? На що він?
Щоб красити всі ці бока. Ну, щоб дім був фарбований.
Добре. Я зробила.
Добре, молодець. Тепер треба фарба.
У.
Що?
Так, треба, щоб зробити фарбу. О, тут якісь узори є.
Золотий?
У-у-у, що це таке?
Добре, що ти записуєш, так?
Так. А зеленого не треба, ну добре, так.
Добре.
Щоб зробити синій, треба один жовтий, три синіх і, ну, логічно, і два білих.
Геніально.
Получиться такий голубий.
Окей.
А мені треба це таке.
Так, водичка. Хочеш пити?
А, ось чому потрібні квіти. Ну добре, я не хочу. О, дай твоя нога засмажилась.
О, моя нога. <laughs> Твоя частина курячої ніжки.
О, ні, я хочу пити, откидаюсь, откидаюсь, откидаюсь.
Давай, давай, зараз буде.
Дайте попити.
Почекай, зараз, зараз буде. Полежи тут. Так. Арбуза будеш?
Да.
Я оставлю на тобі. О, там я бачив дельфінів.
Дай, дай.
Чую акулу.
Ви не бачили?
Та воно там є. Це як. Ой, мене ця сточилася.
Коп'є?
Так.
Так, треба 8 дошок, щоб зробити.
Ух ти, дивися, острів по борту.
Де? За бортом?
Острів по борту. Давай. дан дан та дан дан та дан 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 да дан та дан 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 дан.
Давай прямо я.
Оу, дивися, який острів великий там. Прям по курсу, тикаю пальцем, бач?
У, бачу. <laughs>
Так, а ти керуєш там? Давай, залізай наверх, будеш керувати.
Та керую, я керую, воно на автоматі. Де?
Ух ти, там якийсь цей гелікоптер, дивися.
Який гелікоптер?
Ну не гелікоптер, а цей аероплан.
Там гелікоптер!
Аероплан. Це аероплан, бачиш з крилами?
Гелікоптер! Данік рули, мені потрібно вийти.
Ти на секунду, так? В туалет. Нарешті! Тан та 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 та.
Або м'ясо.
Ладно, мінус піти.
Є шолом лише.
Що?
Є лише шолом, ящик.
Шолом є!
Шолом.
Так це дуже добре. Це, воно вже тут валяється, нікому не треба. Мене щось так лагає.
Добре. Це можна якось не
Окей, все понятно. А можна якось його вирулити? Мені, кстати, дали ачівку за це.
Мені теж.
За те, що ми його знайшли.
Я його знайшла.
Ми.
Я.
Ми.
Це була я.
Ми.
Друзі, напишіть в коментарях, хто це знайшов. Ну, ви знаєте, правду, не вірте тому чуваку, так що він там банк мій грабував і такі, що капець.
Так, да, той чувіхи. Ага.
О, ягоди знайшла.
Ягоди? Добре.
Так.
Так. <laughs> А де дерево?
<laughs> Добре.
Я готовий добувати дерево.
Я теж готова і не можу знайти малесенькі. О, малесенькі. Так, це малесенькі.
Я знайшов тут біля нашого цього плота.
Я теж знайшла. Так.
Кокос будеш?
О, я можу зробити собі вже.
Що?
Коп'є.
О, клас. О, ананасик будеш?
Коп'є! Ай-яй-яй! Ананас?
Да.
Ні.
Окей.
У мене цей.
Як хочеш.
О, два. Ні, просто цей.
О, арбуза два.
А, ні, не два.
О, ягоди.
О, добре.
Так, тут у нас куча всякої їди.
Ой, дивися, тут водорослі заглючили.
Не бачу. Де ти?
І...
Мене чуть акула не з'їла. Ходь сюди, акула, де ти? А ну йди сюди, а ну быстро йди сюди.
Я не знаю, де.
Це я не тобі, це я.
Де ти? Де ти?
Ну, під плотом.
А. Окей, тепер все ясно стало.
Ей, ходь сюди, акула.
Мені треба ще три досочки.
О, у мене якраз три. Ходь сюди.
А, давай. Давай, давай, давай. А де водорослі?
Тримай. А, дивися. Нирни і отут ти побачиш це чудо світу. Так, тихо.
Не бачу. Де?
Ну отут де ти?
Ну тут я.
Дивись.
Ой, реально! О, тут і коралове.
Тихо, обережно, обережно. Акула, ну йди сюди, як ти смієш трогати мого єдиного брата.
Давай тут я поки що добуду все.
А ну йди сюди.
Я його тільки можу трогати, бити і кусати, так? Тільки ти можеш трогати мене, бити і кусати.
Так, а ти не можеш, а ну йди звідси. Ще дві
Ой, я чую, ламає, ламає, ламає.
де?
Капець, вона тут, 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 тут.
А ну йди звідси, а ну йди, а ну. Геть.
Так, все. О, дивися. Кстати, я тут із ну, таких цих трикутника зробив цілий, бачиш?
Ну. О, молодець.
Тут така полосочка. І акула тепер б'є, їсть тільки цей, а потім вже буде оцей. І це так вигідніше якось, ні?
Ну так.
А ресурсів тратиться стільки же. А де твої волоси?
Я шила з них мотузку, щоб зробити гак і ловити з них речі.
Дивися, а я цей.
А ти чого бороду отростив?
Бо мені нравиться. І дивися, яка косичка в мене класна. М? Прям дреди якісь, а?
Як через м'ясорубку волоси пропустили.
Клас? Да, я знаю. Мені так нравиться. Отбиваємо. Дерева всі добуті?
Ні.
Все добуте?
Ні, відбиваємо.
Отбиваємо. <laughs> Значить, відбиваємо.
Так, а в яку нам треба сторону?
Не знаю, в якусь там сторону просто йди.
Чекай, ну треба ж відцепити.
А, то відцепляй, я жду, поки ти відцепиш.
Я капітан.
І що?
Капітан К.
Капітанка, окей, капітанка.
Тримай желатин.
Ух ти! Це якийсь маш. З водорослів, навірно, ліпучка.
Окей. Гак, гак, мені потрібен гак. Волосся вже нема, так. Треба одна дошка. Дай.
На.
Дай, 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 дай. Дякую. Дивись, в мене є для тебе подарунок.
Мені надо. Ну, давай.
Ось.
Що це таке? Ага, окей, так.
Коробка. Що там?
Що там? Там глобус.
Глобус.
Ух ти, глобус.
Навіщо нам глобус?
Я не знаю.
Це інструкція до глобуса, це ще гірше.
Навіщо знаю? Ого.
Дивися, як вона смачно виглядає.
Хто?
Нога. Гам-нам-нам.
Ом-ном-ном. Молодець, що з'їла.
І лбом.
Так.
Усе, давай спати.
Острова не бачиш десь? Ні?
Що, острова?
Так.
Поки що ні, зараз подивлюсь. Ти можеш вже лягати спати.
Ага, ти там поспи, я поки що всю твою їду з'їм.
В смислі?
Ні, це я тебе прокоментував.
А, ні. Ми зробили румтур. Зробиш румтур?
А, добре. Значить, це так. Це наш плот. Ми тут вже дуже довго виживаємо.
Десь 2 дні.
30. Треба скрафтити календар. Календар. Даш дві досочки.